Ну, а тепер згадаємо війну сорок першого — сорок п'ятого року. Володимир Сосюра. «Я знову плачу мимоволі». Написаний в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали тебе, все клацав їх курок. Вона ж як зночі проказала: і не питай мене, синок. Махнула сохлою рукою і пішла, а серце йок та йок. Дівчина мила, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчина, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій німець розтоптав. І очі зблиснули з металу. Ті очі сині, як мечі, я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, як тіні, й діти під вікном. В руках у них відерця з жерсті, я чую сльози на щоці. Це з вами, о мої обдерті, обідом діляться бійці. Ще попливуть потоки крові, все далі будем ми іти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести. Дуже дякую вам.